Всім привіт! На зв'язку майстриня Вета. Вітаю вас у своєму творчому вимірі. І сьогодні ми з вами будемо створювати ось таку красу. Щоб зробити ось таку іграшку, нам знадобиться 6 шматочків синельного дроту двох кольорів. Ну і стрічка, щоб це підвісити. Що ми робимо? Беремо спочатку один дріт, тепер іншого кольору, складаємо їх рівненько, щоб у нас кінці сходились. Тепер ще один темний. Не знаю, чи на камері добре видно, у мене просто два відтінка рожевих. Знов світлий, знов темний, знов світлий. Таким чином їх чередуємо. Дивимося, щоб у нас ці кінці були однакові максимально, наскільки зможемо це зробити. Я розвернусь, щоб вам було краще видно. Так, тепер ось так. Добре це фіксуємо пальцями, щоб у нас не порушився порядок. Коли ми вирівняли вже кінці. Я ще не вирівняла. Ніяк не хоче вирівнюватись. Ось так, добре. Добре, тепер фіксуємо пальцями цей порядок, щоб він у нас не розвалювався, не змінювався. Згинаємо це навпіл, наш дріт, усі шматочки одразу. Згинаємо їх навпіл. Знаходимо серединку. Тепер в серединці ми їх перекручуємо. Згинаємо тепер повністю навпіл. І ось цей наш кінець закручуємо, щоб в нас зафіксувались усі вони разом, трошки отак закручуємо його. Таким чином. Тепер поєднуємо усі ці кінці. Тут вже не дивимось на порядок, він все одно трошки десь може буде нерівний. І теж десь відступаючи сантиметра 2, закручуємо усі ці кінці разом. Ось така в нас незрозуміла вийшла спіралька. Тепер ми затискаємо і в два різних боки. Цей крутимо сюди, а цей до себе, від себе і до себе. І скручуємо ось так, притискаємо наші два кінці. І тепер ми маємо вирівняти наш дріт, не забуваючи його чергувати кольором.
Сюди у нас рожевий має піти. У мене десь проминувся. Можна переставити. Щось у нас зайшло не туди, ми це все рухаємо, переставляємо, відновлюючи порядок чергування нашого дроту. Так. І ось це ще поміняти місцями. І надаємо форму нашої майбутньої тієї фігурки, яку ми хочемо, власне, з цього зробити. Так, трошки дали, тепер ще трошки притискаємо, щоб більше розкриття було. Перевіряємо, чи все в нас так, як ми собі напланували, намітили. Намагаємось рівномірно їх між собою розділити, щоб були однакові відстані між ними. Все у нас було гарненько. Ось так. Так, і тепер ми в різні боки знов крутимо від себе, а цю до себе, щоб трошки підкрутити. Ось таким чином. Трошки приплюснуємо і трошки підкручуємо в різні боки. Ось така спіралька в нас вийшла. Тут у нас, бачите, трошки ширше розкриття. Ми сюди трошки рухаємо дрот, щоб вирівняти цю нерівність. Вже далі руками трошки рухаємо основи. Можливо, десь треба просто підкрутити ось цю кінцівку, щоб воно вирівнялося. Ось така спіралька у нас вийшла. Ну і тепер, щоб це підвісити, можемо знайти десь один кінець проволочки, якийсь верхній, якщо вдасться його відшукати. Гадаю, нам щось таке вдасться, щось мені таке вдалося. І засовую туди стрічечку і закручую це назад нашу проволочку.
Або можна просто було, насправді, щоб воно, напевно, було навіть видніше, можна просто продіти знизу наскрізь нашу ниточку. І ось так її протягнути доверху. І тут зафіксувати вже вузликом. Якщо ви боїтесь вже порушити те, що ви там зробили, щоб не розпускати ніде проволоку зайвий раз. І ось така спіралька у нас виходить. Ось таку красу ми сьогодні з вами зробили. З вами була з любов'ю ваша майстриня Вета. Підписуйтесь на мій канал, на мої соціальні мережі. Буду рада бачити вас знов у себе в гостях. Ставте дзвіночок, аби не пропускати виход нових відео. Я буду рада почитати ваші коментарі. І до нових зустрічей! Па-па!